До столиці на колесах трасу Суми-Київ-Юнаківка, на якій щодень лишались коліс десятки автівок, нарешті почали лагодити. Найпроблемніша ділянка цієї дороги у Роменському районі. Тому там і почали ремонт, кажуть посадовці. З коштів платників податків виділили аж двадцять два мільйони гривень. А от скільки кілометрів підлатають на ці гроші, чиновники не говорять. По відремонтованій ділянці дороги покаталися і наші журналісти.
Рік тому по цій дорозі й пішки пройти було важко. Автівки ж просто розсипалися на ходу. Тепер же в найближчому С Т О клієнтів поменшає, нарікає власник.
І роботи стало менше зараз, тому що зробили дорогу. Так що, в принципі, такої дороги тут, мабуть, не було ніколи. Скажу так. Скажу, що я благодарен, що можу добратися на роботу за п'ять минут, а не так, як раніше, за п'ятнадцять.
Роменчани ж до ремонту траси ставляться по-різному, проте сходяться в одному – аварій на дорозі тепер має поменшати.
Нема тут дороги взагалі. Це так, чесно скажучи, одмива- одмивання грошей.
Отвратительні дороги, погані дороги. Ну, бачите, зараз іде ремонт дорог. Я думаю, ця дорога буде хороша.
Звісно ж, до- були ж машини розбивалися страшно, тут і аварії були, все. Тепер, звісно ж, хороша ж дорога ж виходить.
Зробити дороги хорошими – справа не одного дня, кажуть комунальники. А скільки саме зроблять, не уточняють.
Первоначально був зроблений зріз існуючого шару фрезою Вірген двохметровою. Потім, е, згідно проєктно-кошторисної документації, був зроблений вирівнюючий шар, який ви зараз бачите, е, крупнозернистим асфальтобетонною сумішу. І верхній шар, е, очікуємо положити на верхній шар, шар покриття е, е, мелкозернистий е, асфальтобетон типа Б.
Проте обіцяють впоратися з ремонтом менш ніж за тиждень.
Так а коли це виходить десь за тиждень, так?
Ну, якщо все е, не будемо за предугадувати, то те, якщо все нормально, значить, де тут понедільник, понеділок, вівторок, закон.
Ну, погода ж нормальна. Що нам про що нам прогноз погоди каже?
Прогноз погоди до двадцятого така температура.
Отака, ну для асфальту це гарно, да?
Це гарно. Да, да, да.
На роменські дороги з державного бюджету виділили двадцять два мільйони гривень. А те, що з кількох тисяч кілометрів розбитих доріг губернатор обрав саме Роменський район, від якого йшов у нардепи, каже, збіг обставин, як і те, що ремонтувати її взялися саме напередодні виборів до Верховної Ради.
І що б не казали злопихателі або ті, хто кажуть, що знову Шульга щось робить в Ромнах, а не в іншому місці. Ну, я відповів дуже просто, що покажіть мені гіршу дорогу, я буду робити в іншому місці, якщо ви це покажете.
Тож тепер і простим роменчанам, і сумським чиновникам, що часто колесять у столицю цією дорогою, стане значно зручніше. А от якому району пощастить з дорожнім питанням наступного разу, невідомо. Катерина Петрова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.